Добрий день. Сьогодні у вашій увазі будинок в селі Ходосівка, закрите котежне містечко. Будинок 230 метрів, плюс тераса, плюс навіс на декілька авто. Також є горище, басейн, зроблений новий дизайнерський ремонт будинку. Сьогодні буде великий Якщо Що подобається цей будиночок, те, що ми робимо, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі таке все робити. Ділянка йде 10 соток. Карни форми ділянки. Зроблене також озеленення. Багато є молоденьких сосинок на, на ділянці. Взагалі в будинку використовуються натуральні матеріали, також кольори підібрані натуральні. Дуже приємний і зовнішній естер'єр і інтер'єр також дуже гарний. Раджу вам до кінця додивитися. Також через два будинки величезний ліс і десь основий. Дуже гарна панорама відкривається. Такий паркомісця, навіс на декілька авто. Нагадається, закрите котечне містечко з охороною є також газ заведений. І подивіться ще раз на цей басейн з цього боку. Я вам обіду його звізний боків і потім вже вийдемо в сам будинок, покажу вам, як виглядає дизайнерський ремонт. Будинок побудований із цегли повноцілою. Також зроблено натуральне каміння біля басейну і термодошка ясень. Так красиво. Красиво виглядає будинок все басейну, гарно все поєднано. В описі буде контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. Також йде тротуарна путка це натуральне каміння. Потім я ще раз обіду вийду на вулицю і покажу вам всю ділянку обіду вам. Зараз в сам будинок покажу вам саме планування. І почнемо ми. З вітальні. Бачите, як гарно підсвіточки, кольори, натуральні кольори поєднані. Дуже гарна кухня з острівцем. Камін прохожу зараз. Техніка франка, острівець, Кондиціонер. Це все зроблено. Також точкова підсвіточка йде над кожною сходинкою. Велике віконце між сходами. Якраз я зараз знаходжусь при вході, тут передпокій, ліворуч душова По фоні йде зміщувачі, рукомийник з таким. Овальним зеркалом і сам самбузом з полицями, шафа монтованою. Тепер підлога йде на першому і на другому поверсі. Тут таке зеркало при вході алюмінієві двері. Так виглядають з підсвіточкою шафа. Там, типу тобто підлога внизу, також верхня шафа є. Зараз це доробиться. Тут величезно при вході зліва дзеркало зроблено. Праворуч є окрема кімната з виходом на двір. Нагадаю, будиночок з цегли, утеплювачі і також фасад фасадки інтернацеву. Декоративна штукатурка йде по стінам. Також десь декор йде дерев'яний. Це гардеробна вхідна. Велика гардеробна, вона поєднана з такою Тут також зеркало. Тут ще такі полиці в гардеробні велике і окремий вихід іде також на двір. Ще з цього боку буде обов'язково котельня. Вайлон котел газовий. Є така душова для тваринок, ще щось помити. І тут зліва йде якраз зараз її не видно, але тут місце під правильну сушилку. також зокрема виконав. Дуже гарний проєкт першого поверха. Як вам, напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Ось ми ввійшли передпокій, там санвузол, кімната зліва, так. і така котельня, пральня з гардеробною велика. сходинки, точкова підсвіточка. І ще раз нагадаю, давайте більш детально розберемо кухню-вітальню. Острівець йде, холодильничок для водички, столичне натуральне каміння. Плитка газова йде. Техніка Франки. Так оглядає кухня. Також зі столом поєднана острівець і по центру вовсковий камін. Яка красива вітальня. З двома виходами на терасу і на басейн. Ще раз вам покажу. Деревом красиво вшита тераса з цвіточками. І ще на цей бік покажу вам кухню вітальну, і підемо вже далі на другий поверх. Такий цікавий. Перший поверх, велика стеля. Іде. Сходи моноліт, перекриття моноліт. По другому поверху. Зараз включу світло і продовжимо. Так, другий поверх. Ще раз сходинки покажу вам з другого поверху також точкова підсвітка. Над кожною сходинкою при дотику йде. І бокова, також бачите, яка з деревом йде підсвіточка класна. По кімнатам це перша кімната. Всього будинку 5 окремих кімнат. Це. На першому одна кімната і на другому ще чотири кімнати. Міжкімнатні двері. Скоро їх монтують, дороблять. Прихованого монтажу вони будуть. Це якраз мастер спальня зі своїм трьомом. По центру місця під телевізор, тумба. Ось що буде. Нічнички. Дивіться, на цю красу. Також у мастер-спальні обов'язково своє гардеробна, свій санвузол, з ванну і з душовою. Це гардеробна з двома зеркалами. Також є. ванна біля. Віконечко, якраз так люди люблять. Зліва така підсвіточка між плиточкою. І також є туалет, гінічний душ, душова і два рукомийника з великим церковним тумбом. Трав під нахилом. Почнемо. Душова. Давайте ще раз покажу вам. Гардеробна, невеличке зеркало і інше велике. двома підсвітками Зеркала йдуть. трекерна також система. Точкова підсвітка тут іде. Бокова підсвітка, трекерна система, супер хантер кондиціонери встановлені. Далі йде зліва це третя кімната на другому поверсі, а загалом четверта і буде ще й п'ята. Якщо багато кімнат, можна одну з них взяти і зробити собі гардеробну. Під віконня йде натуральне каміння Це з фасадом і зсередини, десь покажу вам, йде дерево. Дуже красиво поєднане. Темний колір, коричневий колір. Так. І тут. Іде ванна з туалетом з душовою рукамичок, дякую. Також вихід йде на балкончик. Все краєвиди відкриваються відкривається з балкону. І заліва встання спальня. Встання кімната. ще штори дороблять. І зараз ми спустимося з вами вниз. Покажу вам ще раз ділянку на віз і будемо закінчувати це відео. Ще раз нагадаю, швиденько, це перша кімната, це мастер спальня зі своїм своєю гардеробною. По бокам йдуть ще дві спальні і по центру ще санвузол З ванною кімнатою із душовою. Також є ще додаткове горище. До зустрічі на ділянці. Тільки що вийшов з головного ходу, нагадаю, тротуарна плитка це натуральне каміння. Якщо ще почистять, воно буде гарно-гарно виглядати, ще гарніше. Навіс тут на три на авто легко. Ну, тут ще четверта і тут ще можна парку місця зробити. Під електромобіль також є розетка. Така є бокова частина, там де я зверху виходив на балкон. Також тут трошки місце для зеленення. квіточки, дерево посажено. Гарна така галявина бокова є. Рулонний газон зроблений. Також автополив, капельний полив, водовідведення відведення низом йде все. Це все зроблено. Це вихід йде з гардеробної вхідної. Кімната, ну, якщо пам'ятаєте, на першому також є вихід. Така ще бокова частина. Гарно розташований будинок. Є простір між двома будинками зліва. І ще раз ця тераса з такою красивим басейном спа-зоною, зоною відпочинка. Для спа-зони, звісно, треба доробити ще собі сауну. Яку вже полюбляєте. Ось ну, така гарна діляночка. Нагадаю, 10 соток, будинок 10 метрів, плюс є тераса горища. Балкон і навіс на чотири на авто, да? фактично на чотири авто. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас їх на перегляд. Коли цікавить така пропозиція, і ціновий диапазон такий підходить. Зможемо вам і це будинок показати. І схожі також будиночки, які є зараз в наявності. Нагадаю, закрите котежне містечко, село Ходосівка. Будемо раді, гарного дня. зв'язку.